Якщо відьма не може вам допомогти, вона не буде бачити вашої проблеми. Що би там не робив і що би там не говорив, якщо вона не має сили вирішити вашу проблему, вона її бачити не буде, тобто їй просто її не покажуть. Саме тому виникають такі питання дуже часто, що людина пішла до одної відьми, вона їй говорить одне, пішла до іншої відьми, а вона їй говорить інше. Ну, в першу чергу ви собі задумайтеся, що немає потреби ходити по різних відьмах і взнавати так чи не так, те чи не те. Якщо ви прийшли до якоїсь відьми і їй показало щось, що вона вам говорить, значить в тому є на даний момент проблема. Тому те, що ви ходите по різних відьмах, не робить вам нічого кращого. Кожна, кожна відьма пробиває ваше енергетичне поле, і не факт, що вона вміє, чи знає, чи дотримується правил і закриває ваше енергополе після того, як вона заходить і виходить від вас. Тому майте собі на увазі, що гуляти по відьмах самому собі шкодити.